Гудуть в мені по генетичних кодах і книга книг, і казка всіх казок, моя релігія незраджена свобода, і мій за неї не воскресне Бог. Хай світ гидкіший за сюжети Босха, в немарноті усіх гріхопадінь, не плащаниця в Бога плитоноска, що в ній йде по крові і воді. І натирають босі ноги берці. Розп'ятий син йому, як старший брат. І я не знаю, що у нього в серці, на тілі ж хрестик, кров і автомат. Свого воліє світова публіка, на водах берців неомитий слід, лиш медсестричка, ніби Вероніка, з чола кривавий витирає піт. Умієш цілувати нас, москалю, оцей стогрішний влаштувавши фест. Ти наш Батурин посадив на палю, щоб у Бахмуті возвести на хрест. Чиї у тебе прапори, Пілате, і скільки в тебе вавилонських веж? Мій Бог не буде завтра воскресати, бо нині ти його не розіпнеш.